Далі поговоримо про підтримку та розвиток волонтерських організацій у Хмельницькому. Справа в тому, що буквально сьогодні у Хмельницькій міській раді провели зустріч із найбільшими місцевими волонтерськими організаціями. Майже 40 представників таких громадських організацій було присутньо, і, власне, і від благодійних фондів також були представники. І на цьому засіданні під час цього заходу було презентовано відповідний проєкт – програму підтримки і розвитку волонтерства. Цікаво дізнатися, що ж він передбачає і на яку підтримку можуть розраховувати самі волонтери і з боку місцевої влади. Ми це будемо дізнаватися не від представника місцевої влади, а саме від волонтерки. Запросили до розмови Лесю Стебло, це виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Слава Україні, пані Лесю! Вітаємо вас!
Героям слава!
Дякую, що долучилися до спілкування.
Вітаю.
Нам надзвичайно важливо почути, власне, вашу думку стосовно цього проєкту, яких доопрацювань він взагалі, на вашу думку, потребує, адже, як зазначив міський голова Олександр Симчишин, зараз цей документ, цей проєкт у відкритому доступі перебуває, тобто і всі діючі волонтерські організації, усі благодійні фонди, волонтери можуть свої пропозиції та зауваження надсилати на сайт Хмельницької міської ради. Тож, що запропоновано і що ви вбачаєте обов'язково має бути?
Дякую, вітаю студію, вітаю всіх наших глядачів, глядачок. І хочу сказати, що направду дуже приємно було вчора зустрітися в стінах Хмельницької міської ради, тому що в більшості це люди, яких ми знаємо, з якими ми співпрацюємо, і частина з них, значна частина – це люди, які допомагають Збройним силам України, і не тільки Збройним силам України, але й іншим людям, які постраждали від війни, починаючи ще з 2014 року. І, звичайно, що за цей рік ми маємо теж і новостворені вже громадські організації, які вже юридично оформили свій статус, частина з них переїхали з окупованих територій, з постраждалих. І я вважаю, що це така правильна ініціатива, тому що ці місточки влада і громада, вони мають тільки міцнішати, тому що не секрет ні для кого, що волонтерська спільнота дуже швидко і якісно, і ефективно реагує на виклики, які пов'язані з війною. І програма сама має назву «Сприяння розвитку волонтерства Хмельницької міської територіальної громади на 2023-2027 роки». Я вважаю, що це класна ініціатива, тому що за цей рік, особливо за цей рік, є моменти, які ми бачимо, є прогалини і в законодавстві, і щодо співпраці з органами місцевого самоврядування. І дуже класно, що є можливість викласти всі ці ініціативи, зауваження там в письмовому вигляді, надіслати на електронну пошту. Я дуже сподіваюся, що вони будуть прийняті.
Ну, перш за все, що це велика інформаційна підтримка. І я переконана і сподіваюся, що підсилення, таке інформаційне підсилення, це теж складова частина і видимості, і врахування діяльності величезної кількості людей, тому що частина громадських організацій, які були вчора присутні, вони вже давно працюють, на перший рік і реалізовують власні проекти. І я думаю, що це тільки так, знаєте, максимально активізує наше суспільство і дасть можливість людям долучитися до волонтерської діяльності саме за тим напрямком, який для них цікавий. Наприклад, якщо це допомога Збройним силам України, люди матимуть можливість навіть зайти на сайт міської ради, поцікавитися, до кого можна долучитися. Така відкритість у суспільстві, яка тільки зміцнює нашу громаду. І також я вважаю, що дуже правильною є ініціатива щодо підтримки юридичної тих спільнот, які, наприклад, ще юридично не оформлені як громадські організації, тому що, ну, зрозуміло, за цей рік хтось працював просто на власній ініціативі, але вже свої пізнанні, ну, прозоро звітують, виконують ефективно ті замовлення, які вони отримують. І теж така допомога з боку міської влади була теж вчора озвучена, що хто хоче оформитися, хто не знає, як це правильно зробити, для того, щоб ну, працювати в правовому полі. Я скажу правильно, тому що ми ж говоримо як юридичний фейк, однозначно, тому що ми починаємо з яка потім стала частиною великої громадської організації «Захист» після повномасштабного вторгнення. Ми звітуємо кожного року, здаємо статистику, здаємо звіти. Я вважаю, що це теж, ну, це має бути, це воно має мати місце.
Пані Леся.
І не те, що було оголошено про те, що є можливість проявити таку якусь цікаву ініціативу. Вона буде розглянута, ну, скажімо так, робочою групою. І ну, перша цифра, яка озвучиться, це на 2023 рік. Для того, щоб закрити ту чи іншу якусь потребу, ініціативу, яку, власне, мають подати громадські організації, волонтери, для того, щоб вона була реалізована в нашій громаді.
Пані Лесю, маю сказати, що був трішечки поганий зв'язок, так що зараз наші питання дещо продублюються із вашими відповідями, власне, яку ви сказали, то вже перепрошую. Дякую насамперед про таке уточнення, що цей захід відбувся вчора, а не сьогодні. Дещо дезінформована я і, власне, нашу глядацьку аудиторію також дезінформувала. Це відбулося вчора, направду. І зрозуміло, що, власне, такі от організаційні, навчальні, інформаційні, скажімо, моменти міська влада готова сприяти вам у їх вирішенні, так, 100% буде така злагоджена комунікація. Щодо фінансових моментів, вже говорили про це, тобто чи може дещо деякі проєкти, деякі роботи, власне, фінансувати із міського бюджету?
Так, говорили на 2023 рік. Перша цифра, яка була озвучена, це 700 тисяч гривень, які будуть, ну, це першочергова цифра, які будуть розподілені між тими організаціями, які вчасно подадуть свої пропозиції. І я не можу також ще не сказати про те, що громада, тобто волонтерська спільнота, яка працює з окремими цільовими групами, вона в рази більше, напевно, і швидше бачить ті проблеми, з якими вони зустрічаються. От, наприклад, там родини військовополонених чи родини військовослужбовців, які втратили своїх близьких, або ж жінки внутрішньо переміщені, або інша цільова група. Ми з ними часто комунікуємо, спілкуємося, і я думаю, що такі різні ініціативи, центри, які будуть у співпраці з владою, вони будуть в рази ефективнішими. Ну і, звичайно, що також долучення донорських організацій, міжнародних фондів. От, припустимо, минулого року, оскільки вже моя організація має таку діяльність з міжнародними організаціями, ми змогли завести на громаду, реалізувати проект створення кризової кімнати, і це більше мільйона гривень, які зайшли для, скажімо так, для задоволення потреб саме так цієї цільової групи. І такі ініціативи, вони, ну, дадуть можливість підсилити співпрацю і міжнародних фондів, тому що дуже часто донори, які звертаються за кордону, вони хочуть працювати не тільки безпосередньо з громадськими організаціями, а також, щоб було залучено до цього органи місцевого самоврядування. І я думаю, що це такий сталий розвиток і становлення нового витка діяльності громадських організацій.
Я впевнена, що під час вчорашнього заходу зібралась така когорта потужних людей, які тримають на своїх плечах волонтерський фронт нашої Хмельницької міської територіальної громади і не лишень, то було вже дуже багато таких конструктивних пропозицій надано. Але скажіть, оті от зауваження, пропозиції, які можуть бути від волонтерів та благодійних фондів, зокрема на сайті Хмельницької міської ради, запропоновані, можливо, у вас вже щось є на думці, на меті щось уже запропонувати, щось нове, щось, або якась проблема така є нагальна, яка потребує вирішення і залучення Хмельницької міської влади вже?
Ну, однозначно є багато ідей, але одну із таких основних, звичайно, я її зараз можу вже озвучити. Ми зараз починаємо дуже такий потужний проект пілотний, це саме по реінтеграції ветеранської спільноти, робота з хлопцями і дівчатами, які повертаються з війни. І ми всі розуміємо, що недостатньо, наше суспільство готове до цього, не готові родини, не готові самі ветерани в якійсь мірі. Тому маємо цікаві ідеї, я сподіваюся, що вони будуть втілені в життя, і я переконана, що ця ініціатива буде реалізована спільно з міською владою і також з військово-цивільною адміністрацією нашої області. Ну, направду, варто сказати, що така комунікація і взаємопідтримка, вона і дає такі класні результати, тому що коли вже майже рік повномасштабного вторгнення і ми вже там підсумовуємо так, діяльності, і цифри вони вражають. Я думаю, що найближчим часом ми також прозвітуємо, скажемо нашим благодійникам, нашим друзям, нашим партнерам, тому що партнерство в громадському секторі – це теж дуже важливо. І за цей рік це теж такий, знаєте, відбувся теж переламний період в житті нашого українського суспільства. Я думаю, що вся світова спільнота побачила цю унікальність української ментальності і волонтерство, напевно, в всьому світі зараз асоціюється саме з українським народом.
Пані Лесю, сподіваємося, що така співпраця буде результативною і дуже корисною для усіх, хто того потребує. А ми дякуємо вам за те, що знайшли час на цю розмову і за все те, що ви робите щодня. А глядачам нагадуємо, що ми говорили про підтримку і розвиток волонтерських організацій у Хмельницькому. І з нами спілкувалася пані Леся Стебло, виконавча директорка громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів» та голова громадської організації «Тепло рідних сердець».